Пропозиція 2 гривні 50 копійок, одна упаковочка шнурків для взуття. Майже у всіх упаковках по дві пари шнурків, значить, це гривня 25, одна пара шнурків виходить. Це німецький бренд КВМ. Мінімальне замовлення 200 штук, це 500 гривень. Так?
Так.
Одна штука, одна упаковка. Мінімальне замовлення 200 упаковок на 500 гривень. Значить, є коричневі і різна довжина від 60 см по-моєму, до 90. Вот, 90 см, значить, є коричневі, а є навіть 120, є 150 чорні.
До 160 сантиметрів.
До 160 будуть упаковочки. Ось такі шнурки для трекінгового взуття, вони по одній штучці, ну, по одній парі в упаковці. А ці всі інші, отут є наліпка, дві пари. Тобто ми продаємо упаковочками. Упаковочка 2,50. Ось такі. Супер класний стан. Оце, дивіться, такі промасляні зверху. Тут також одна пара шнурків. Зверху такі промасляні для взуття, є таке взуття шкіряне, ось для нього використовують ось такі шнурки. Так, ось такого плану, такі ось шнурочки, бачите. Ну, я кажу, десь є одна пара, десь є дві пари. 2,50 упаковочка, це взагалі супер класна ціна на шнурки від німецького виробника. Тут 100% бавовна. 100% вони зроблені з бавовни. Хіба що може бути промасляні, і трекінгові вони не з бавовни. Тут якийсь такий поліестер. Так? Значить, 2,50, 200 упаковочок, 500 гривень лот, супер класна ціна. Кількість саме цих лотів обмежена, замовляйте в менеджерів.